Я писатиму тобі вірші, арабески на скельцях рим зі смаком манго. В келих тиші ніч наллє скрижанілих злив. Танго, танго. Хмара-птиця пустилась низом, хмара-птиця вся в глибину. Я шинкую. Вірша реприза через вінця стекла до сну. Я писатиму тобі вірші, арабески на скельцях рим зі смаком манго. У келих лише я наллю тобі тишу й грім. Танго, танго.